І до кінця! Разом! І до кінця! Разом! І до кінця! Разом! І до кінця! Разом! І до кінця! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Україна! Україна!
Очікуємо, що прокурор все-таки зрозуміє, що не можна так порушувати наші права. Ми вимагаємо, ми народ, ми вимагаємо. Це абсолютно законні наші вимоги. Утворити контролюючий орган при міськраді. Я знаю, що там є всяких багато органів, але вони не працюють. Вони вірніше, працюють на себе. Вони існують, але вони працюють тільки на себе. Ми не знаємо нічого про те, що там відбувається в цих приміщеннях.
На якій підставі вони мають скасовувати, адже є головний закон України, це Конституція України, в якій якраз прямо передбачено, що народовладдя, і ми маємо право і на рівні місцевого самоврядування, на рівні України якраз проявляти свою ініціативу і бути, по суті, головними, а не ті, кого ми обирали над управлінням нашими містами.
Я так розумію, що вони самі до кінця не розуміють справу. Ще до кінця не зареєстрована Народна рада документально, тому вони навіть не мають ніякої основи, на якому праві вони зараз роблять цей процес. Немає. Тобто його не існує. Це просто якась фількіна ситуація.
І зараз ми всі повинні об'єднуватися, всі бути разом, підтримувати наших хлопців в Києві, стояти за наше місто Житомир. І я безумовно вірю, що цей процес вже пішов і до кінця ми будемо мати це все. Може, не так скоро, але ця влада буде подолана. Я в це вірю.
Влада – це народ! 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 Влада – це народ!
Влада – це народ!